А що, ви ще не встали? Ану, бистро підйом. Дівчата, шумить гай. Петро, ти чого? Летять, летять. Шість ранку, да? Каже, чого ти приперлася? Ну, так треба сьогодні. Ну що, ти виспався, га? Ай, потягульки в нього, потягульки. Що, Жорик, я ще так рано не приходила, да? Ну, мені так треба. О, ті бозі, зьозі. Потягуся ти моя. Вставай їсти. Ну що, ти виспався, а? Оце так вони ревнують. Дивіться, царя дома завстала. Да, ти виспався, Амур. Ні, не виспався. Зюпочка ти моя. Сидить, дивиться на собак, як вони б'ються за мене. Да, каже. І цей, а ти, Бакс, виспався на кладочки? Амур, я тебе ще затіскаю.